Добрий ранок, друзі. Здається, ми в ефірі. Почекаю якийсь сигнал від Наталочки, що ми вже працюємо. І у нас сьогодні черговий ефір від поетичної родини. Мені за честь продовжити цю естафету, продовжити цю почесну справу на те, щоб ми прискорювали нашу перемогу, щоб ми своїми, добрий ранок, Наталю, щоб ми своїми поетичними ранками, щоб ми своєю працею, своєю матеріальною допомогою прискорювали, пришвидшували нашу перемогу, щоб ми допомагали і піднімали дух собі, піднімали дух один одному і разом з тим донатили на серйозні збори. Коли іноді замислюєшся над тим, що наскільки важлива ця справа, то розумієш, що кожна краплинка нашої роботи, де б ми не були, в якому куточку, не тільки України, а й землі, де б ми не були, ми сила. Ми сила, тому що ми разом. І ми вранці встаємо і кажемо: вітаю тебе, рідна Україна, вітаю тебе, рідна поетична родина. І от сьогодні з вами я, Оксана Заєць, маю честь. А Наталя уже пише під нашим відео найважливіші збори, найважливіші потреби. І вона завжди наголошує, що кожен з нас, якщо має збір, його також можна друкувати під цим ефіром, і всі це бачать. Отже, розпочнемо. Я завжди уникала на наших поетичних ранках теми війни, бо її вистачає в кожного. Але сьогодні мені хочеться більше читати такої поезії. І першу поезію, яку я вам пропоную, вона називається «Нитка тоненька світла». Нитка тоненька світла шиє полеглі трави, втримує спротив вітру всупереч різних правил, наперекір законам, істинам, аксіомам, наперекір мільйонам, війнам і легіонам.
Шиє подерті душі, ліпить докупи долі, гоїть утрати й стужі на противагу болю. Тішить, коли похмуро, гріє, коли безвихідь, у порожнечі мурах вказує людям вихід. Руку дає надії, віру серед зневіри, зцілює лиходіїв, в них подолавши звіра, зміцнює дух і душі ниточка твого світла. Рада вітати всіх, хто до нас доєднується. І наголошую, друзі, кожна наша копієчка – це все наш внесок, наш невеличкий внесок у перемогу. І це допомога нашим незламним, бо їм ой як не переливки. Навіть якщо на землі цій нас лишиться жменька тих небайдужих, отих, кому й досі болить, серце у кому, як пташка, хвилююче тенькне, в пору тривожну, у час навісних лихоліть, в кому живе щось таке, що вовік не вмирає, хто розуміє, що значить вертать на щиті, хто єсть народ, хто цурається дикої зграї, хто вірить в Христа, хто вмирав на святому хресті, навіть тоді є надії і сенси, і смисли, є ради кого і з ким, і в ім'я чого. Стисни кулак і меча перед битвою стисни в ім'я себе і мене, і того одного. Приєднуйтесь, друзі, до наших ефірів, приєднуйтесь, донатьте. Так важко, але завжди є сила багатьох. Якщо стиснути кулак, то буде сила. Якщо долати кожен пальчик окремо, то нас легко перемогти. Будьмо тим кулаком.
Вибілить землю сніг, вирівняє розломи, вистудить жар доріг, холод наб'є оскому. Вижне мороз сльозу із золотого ока, потім обійме вдову, юну та одиноку. Хто ти, моє дівча? Хто ти, безкрила жінко? Хто ж бо пригорне тебе, ясочку, українко? Очі глибинна даль, серце жива вуглинка. Жаль мені, леле, жаль, де твоя половинка? В полі холоднім дзвін над його тілом креше, а сатанинський ніж хрест поминальний теше, виє подушний дзвін. Вітер луну розносить, ніби довкруж вітру тому не досить. Вибілить землю сніг, вирівняє розломи, вистудить жар доріг, холод наб'є оскому, вижне мороз сльозу із золотого ока, потім обійме вдову юну та одиноку. Плач, моя мила, плач, нині й стелі плачуть, тільки нехай сльозу ворог твою не бачить. Ще одна поезія, яку я назвала «Спас». Душа стає, як пізній деревій, що сам себе давно вже не гоїть. Тепер такий, такий вирує бій. Тримаймо стрій, бо по однім не встоїм. Серпневе небо, ніби не у нас. Серпневе небо, хто його достойний? У білих ризах сумноокий Спас кладе єлей на рани незагойні. І він тече на руки, на вуста, змиває кров, запечену на грудях. Преображення серпня і Христа, та головне – преображення в людях.
Дивіться, друзі, на наші збори під цим постом. Доєднуйтесь до нас. Сила наша велика, сила наша непереможна, тому що нас багато. І якщо кожен кине маленьку копієчку на ті донати, які друкуються під нашими постами, і потім іще прийдуть інші збори, то ми побачимо, які гарні суми ми можемо з вами збирати. І я вас переконую, що кожна наша копійка йде туди, де вона найбільш цільово потрібна. Дім. Дім для того, щоб випекти хліб. Що як сонце, то котиться полем, чи то рівно пливе видноколом, чи в зеніті стоїть ясночоло, чи цілує й гори і доли, щоб зродився опасистий сніп. Дім для того, щоб гралось дитя, голосисте таке й безневинне, хитрий носик горить ластовинням, а любов безумовна, родинна, робить те, що й робити повинна. Дім живе і живе в ним життя. Дім для того, щоб отчий поріг кликав нас крізь роки і країни, щоб тримали нас батьківські стіни, щоб вікно дорогої хатини нагадало, що ми з України, і ця пам'ять вертала з доріг. Ти лети, моя сизая птахо, лети, в уготовані сином Господнім світи, і якщо на шляху твоїм темінь сльоти, світи. Лиш крилатим вдається ковтнуть висоти, хто невинний, частіше говорить прости, хто натхненний, достойний своєї мети, а ти, гріх великий, повз гори байдуже пройти, гріх губити живе, залишати хрести, і хоч дуже непросто цього досягти, лети, бо хто, як не ти.
Отож, друзі, хто як не ми, хто як не ми буде працювати на перемогу? Кожен в своїй домівці, кожен говорячи наше українське слово у світах, кожен куючи перемогу. Не шукай. Не шукай у осінніх очах весну, то мого невертання глибокі і темні води. Чом мені восени не до сміху і чом не до сну? Місяць міниться згірклим, зів'ялим осіннім плодом. Глянь увись, як тріпочуть в прощанні між хмар журавлів, такі рідні, граційні, тендітні, невтомні крила. Чуєш, кру, кру над смутком смиренних пустих полів. Ця земля їм до болю, до щему мила. Не питай, не питай, чом мені тепер не до сну. Сон в солодній сльозині поволі зникає, тане, бо летять, відлітають журавлики на війну. Чуєш кру, кру над розтерзаними світами. Хтось розчахнув вікно у білий світ. І ти летиш, як жовтодзьоба пташка. І буде тужно, часом буде важко, і крила зранять цифри твоїх літ. І друзі будуть, будуть вороги. А потім вже й не знатимеш, де друзі. Ти зціпиш зуби і зав'яжеш в вузол все, що таким здавалось дорогим. Та ти летиш, бо ж велено лети, бо світ як світ, то полином, то медом. Але хто ти, коли Христа ганебно розп'яли просто, щоби відомстить?
Нагадую, друзі, це наші поетичні ранки. З нами я, Оксана Заєць, і дуже вас прошу, дуже вас прошу, доєднуйтесь до наших донатів, бо не на словах знаю, як важко тепер робити збори, і як чекаєш тої копієчки, знаючи, що її чекають там, на нулі, її чекають, бо вона рятує життя нашим незламним хлопцям. Доєднуйтесь, наша копійка рятує Україну, вона рятує нас самих. Я слухаю траву, та проситься в покоси. А може, хоче в рай, хай Бог її простить. Ідуть кудись дощі, сліди лишають босі, і непевні та хисткі майбутнього мости. Я слухаю дощі, що при траві голосять, оплакують її скороминучий лет, з осиротілих гнізд тепло останнє носять. Лишається гніздо з дощами тет, а тет. Душа також сама між небом і берегами, між холодом війни і між теплом руки. Тут падають свинцю з небес пекельні грами. Тут дощ змиває сіль із ніжної щоки. Не випити час, як не спити води з океанів. Не вибрать ковшем ні добра, ані зла. Здобуло, та жаль мені зло, здобуло собі відданих фанів. Так жаль, що добро вигорає у душах дотла. Фемідо, де ж дівся твій дар до пророцтва? Де та справедливість, що множитись має на честь? Із волі твоєї вуста було змочено оцтом. Ти й зараз байдужа до шквалу ординських нашесть. Можливо, друзі, світ і байдужих до наших бід, але ми не байдужі. Отож, читайте про наші збори під цим ефіром, читайтесь і доєднуйтесь.
Серпень по серцю шух, місяця серп гостренький. Світ це хіба оглух? Холод заліза дзенькне, жайвір вже так застиг, попелом поле дише, ангел кудись не встиг. Ніч некрологи пише. Перегорілий страх солить серпневі квіти, у неспокійних снах сховок шукають діти, замиготять зірки у зорепадах серпня. Випалені гіркі вірші також нестерпні. Серпень кує громи, роси холодять рани, волю куємо й ми тут, на межі, на грані. Може, мене запитаєш, чого тепер хочу? Я відповім, що бажання доволі прості. Як би хотілось, щоб радістю сяяли очі і щоб збиралися гості за батьківський стіл. Хліба окраєць, що пахне дощами і полем, ранок погідний, джерельної кварта води і рушники, рушники на столі і на престолі, пишні й багаті, як диво із праведних див. Яблук у пелену і жовтодзьобого півня, купу курчаток, що пахнуть тепленьким кублом, що простікалася річка і плинула пісня, і щоб душа відчувала себе джерелом віри глибокої у невгамовному серці, духа високого, волі довкруж і обшир, і розуміння ось цього священного герцю. По перемозі, щоб тиша, щоб тиша і мир.
Дякую, друзі, усім, хто сьогодні слухав. Дякую всім, хто прийде під цей ефір. І дякую нашим незламним. Допомагаємо разом, допомагаємо, бо тільки коли рука в кулачці, тоді вона сильна. Кожен з нас має можливість допомогти. І таким чином, в першу чергу, ми рятуємо себе. Слава Україні, друзі!